Всім привіт! Сьогодні 2 серпня. Я одвіз Дімки обід. Дискуємо паладою. От. А я знаходжуся біля соняха. І по цьому року такий я ха-ха-ха. Типа дощів багато. Сонях буде. Аби бур'яна не було. Та воно виявилось не все так просто. Я знаходжуся біля двох полів флагманських своїх. Одне 42 гектари, оце, яке за мною. Одне 50 гектар. Це ото воно. Та що ж мене засмучує? Засмучує, по-перше, що сіємо ми вже третій рік без оранки. Деякі поля. Сіємо по лущовки, по стерні. І у цьому сезоні що виявилось? Виявилося, це тут край ми не дивимося, як завжди. Хоч він тут і поганий, може би треба було вам показати. Виявився недостатньо азоту. Листя дуже маленьке на соняхі. Це по-перше, це солома задискована два рази, і вона з'їла весь азот наш. Плюс те, що були такі опади, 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 той, що і був там якийсь, може, азот, його промило в якісь там слої у ставки, наверно, на слой десь там, де ставки знаходяться, я так думаю. У минулому сезоні я купив 5 тонн касу. Купив їх на підживлення кукурузу, трубками хотів підживити. Та в мене не було такої можливості. Попробували, така херня якась вийшла, той кас у мене залишився. Та я взяв на поля з-під пшениці, під друге лущення, вибризкав його по 50 кілограмів на гектар. Розбавили водою, по 100 літрів вибризкали і зробили лущовку. І в минулому сезоні сонях у нас дав на оцьому полі, де Дімка дискує, 29 центнерів. На бугру він дав у мене 26 центнерів. І вага була, і маслічність, усе було. А у цьому сезоні я бачу, що недостатньо, азоту дуже мало, дуже мало. Блідий сонях, блідий.
Ну, то, що він при наливі, звичайно, таки він не буде красивим, але все одно я бачу, що азоту недостатньо. Значить, це у нас Сингента СУЗУКА. Почали ми сіяти 3 або 4 травня це все діло. От. І ось такий кошик. Кошик невеликий. Насіння начебто до центра є. Так він вигинається, дуже плотний, щільний кошик. І друга проблема, перша це азот, друга проблема це болячки. Ви бачите, навіть на верхніх листях отака пішла зараза. Хоча тут була обробка фунгіцидом. Це був азоксистробін і пропіконазол. Дві діючі речовини. Фунгіцидом обробляв. Не купляв, залишилося з минулого сезону, але обробляв. І ось таку, бачите, картину. І я бачу, і ви бачите. І я бачу, що нічого не вдієш. Йому потрібні ці листя зараз, а вони от в такому от стані. Той фунгіцид, що я приміняв, він нічого не. Сонях був десь по коліно, але от так от. Мабуть, погода посприяла такому. Або якісь фактори в землі, або сонях не дуже держить ту заразу. Дуже багато болячок. Сингента СУЗУКА. Сіяли ми з добривами, добрива рідкі, 8-24 формула, трошки сірки там ще було. Сіяли по 30 літрів, це по 39 кг на гектар. Так, що в мене є? Є в мене підозра така, що по оранці, як я на інших полях, які я вам покажу, по оранці начебто краща ситуація з азотом цим і з болячками, начебто ми їх запахали. Та на цьому полі у мене лущення було, а плуг ми випробували, зараз там є діляночка така невеличка, як півогородика. Там було запахано, зараз сходимо туди, я там не був ще. Якщо буде відрізнятись, то треба замислитись. Так, зараз я стою на канаві. Ось вона канава, оце лущення, оце оранка. Так, спостерігаємо. Ну, бляха-муха, Сузука, вона росте як дуже висока. Так, дивимось. Ну він не до кінця там оранка. Ось оцей клаптик. Ось дивимось на цей сонях. Ось болячки, ось кошики. Ну це крайні кошики. Ось болячки. Ну ось кошики. Ось. Ось кошики.
Так. Ось, оце болячки. Так, і плавно ми переходимо, дивіться, плавно ось канава. Оце вже по пахоті. По оранці. Сонях. По оранці. Так, ну тут пропуск, це стик якийсь. То забилась сівалка, он далі продовжила вона сіять, а тут щось забилось у нас. Один тільки стоїть, оцей воїн. Значить, сонях, все одно по оранці, бачите. Болячки, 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 все одно єсть. Все одно, все одно. Сказати, що сонях набагато крупніший. Так, зразу хочу попередити, я не агітую зараз нічого. Я дивлюсь для себе. Для себе я дивлюся. Так, так, так. Якщо в масі взяти, ось в оранці сонях теж такі головки. Такі, такі. Листя теж малувате таке. Не дуже, не дуже воно велике, це листя. Тут теж спостерігається недостатність азоту. До чого я за той азот прикліпався ще? Що болячки, вони дуже хорошо прилипають до недорозвинених растінь, так сказати. Якщо щось не вистачає, то болячки тут жирують тоді. Ось цей сонях. Болячки, болячки, болячки на канаву. Так, ну ось в оранці стоїть сонях. Ось такий, такий. Це пропуск крупніший, крупніший. Ще круп. Та скільки можна, хорош. Да. Це вже пішло лущення. Це вже пішло лущення. Ось, бачите, стерня. Це вже пішло лущення. Ось кошики. Кошики. Так. Ну ось, по оранці він. Він плотніший начебто. Плотніший трохи. Плотніший. Трошки, може, і краще. Це все ще. Так, це оранка. Да, ну я зараз нічого не коментую, я думаю сам собі щось, щоб придумати. Ось ще одна канава. Ось вона по пахоті, оце іде лущення, це іде оранка. Так.
Так, ну що, якщо вже так, то по оранці нічого тут не відбулося такого прям, що нема болячок або більш зелений він, ні. Ні, це проблема на всьому полі така. Це по оранці, це по дисковці, це по дисковці. Це теж ось дисковка вже пішла сюди. Пішла, пішла, пішла. То, в принципі, висновок я зробив. То що по оранці, що по дисковці, болячки однаково і листя однаково розвинені, і рослини однаково. Я роблю висновок такий, що однаково. А чому я докліпався до тої оранки? Тому що є поле там, де у нас орали, і там нема болячок, і рослини більш такі, вони, ну, кращі. То я вам покажу то поле тоді. То я вам покажу. Але там теж є нюанс по болячках. За один похід на поле висновки робити не можна, їх неможливо зробити. Сонях, він від отакого до коліна, до пояса, він різні має фази і прояви різних болячок, там недостатність якихось там цих компонентів, речей, там, веществ оцих. Це треба дивитись в динаміці його розвитку. Це теж Сузука, але на тих 50 гектарах, що я вам казав. Значить, дивимось. Оце, я вважаю, це рослини більш розвинені. Бачите, листя яке, воно більш зелене. Але болячки теж є. Забігаючи наперед, скажу вам, що це болячки оці, це особливість Сінгенти у цьому році. Або є ще така теорія, що це строк посіву. Так як це перші поля, що ми сіяли, тому ще таке може бути. Ну, це вже тут ніякої оранки нема. Це сонях по дисковці. Повністю, да, я не пам'ятаю, щоб отакий начало серпня, початок серпня, а щоб такий вид був жахливий у соняха. Да. Ну то ладно, ось наші кошики. Такі тугі, в принципі. Цей маленький, але тугий. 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 Це теж у нас дисковка. Дисковка. Так, висів 42-44 тисячі десь так приблизно. Зараз я зайду чуть глибше.
Щоб об'єктивно бачити від краю. Де? Ага, ось пішов він на нет, так сказати. Що тут бур'яни. Ну, взагалі отакий вид має. Такий вигляд має. Це гарні, це гарні. Ну, подивимось. То може я кіпішую за той азот, бо вже зібрався купляти кас. Бачите, отак сидиш вдома і думаєш, надо кас, надо кас. А потім бачиш такі кошики і думаєш, нахер той кас. І так росте. Хе-хе-хе. Да. Отак, як би сказати. Отак от. Ну, як би там не було, компенсування азоту від отої соломи, його, ну, якби не я вигадав, і тут треба це робити, мабуть, то 50 літрів касу давати в осінь, туди взимку, і хай воно там броде весною, і все. Тоді фосфор даєш при посіві, рідкий той, я думаю, буде нормально. Для себе засніму, щоб потім щось, якісь висновки. Як сказати, по чистоті, отак. Така ситуація у нас. Обробка гліфосатом після посіву, Гранстар і грамініцид, хізалофоп. Така чистота. Така чистота, такий кошик. Так, ну що, це була Сузука, перша посіяна. Потім поїдемо по полям, де посіяні інші гібриди, по іншим обробіткам і з іншими болячками.